І, власне, бойові дії на Курщині зараз активно точаться на новому напрямку у Біловському районі, що на межі Курської і Білгородської областей. Інформацію підтвердив голова району і порадив місцевим негайно евакуюватися. Як повідомляють ворожі ЗМІ, бої на Курщині активно розширюються вглиб регіону. Через це росіянам доводиться перекидати туди війська, які брали участь в боях в Україні. Вночі під ударом опинився і сам Курськ. У місті лунали потужні вибухи. Місцеві пабліки пишуть про масовану ракетну атаку. Одну з ракет ворожа ППО збила просто над багатоповерхівкою. Там спалахнула пожежа. І триває евакуація з районів Сумщини, що межують з Росією. Люди, що змогли виїхати, розповідають про жахи, які їм довелося пережити. Останні дні вони практично не покидали підвалів, тривоги тривали більше 10 годин поспіль, а на голови безупинно летіли каби. Росіяни вбивають цивільних і руйнують прикордоння будинок за будинком. Скільки людей там залишається і чи є можливість їх вивезти, знає наша Олеся Боровик.
А кто без бронежилета?
Автобуси приїхали по тих, хто не зміг самотужки покинути небезпечну територію. Переважно це родини з дітьми та пенсіонери. У всіх невеликі сумки, речі, які вдалося зібрати на швидкоруч. Від понеділка росіяни рясно криють з авіації села, які межують із Курщиною. Лише за останні 4 доби ворог ударив по прикордонню Сумщини 150 керованими авіабомбами. У 5 громадах оголошена обов'язкова евакуація. Людей з прикордоння везуть до Сум.
Ой, Боже милая дитинко, там горить і палає. Чоловіку ногу одорвала в тому домі. Жінки вже зробили 6 операцій.
Василина Максимівна виїхала разом із рідними. Зараз оформлюють статус внутрішньо переміщених осіб. Про житло подбали самі.
Ми приїхали, зняли тут квартиру і будемо жити, покуди біда ця не кончиться.
Кому не було куди їхати, розмістили в центрі для ВПО.
Прийняли хорошо, о, дали нам поїсти, ну, покормили, от, спать уложили.
Тетяна тут вже третій день, розповідає, півтижня сиділа у підвалі, бо постійно було чути ворожі літаки, які підлітають до кордону, аби вдарити по житлових кварталах.
Як вийшла я далі по вулиці, я як глянула, я своїм очам не повірила. Розрушені в нас дома.
Зруйновано і садики, і по школі, і, ну, господи, і по домам, і дуже страшно.
У Надії там лишився чоловік. Вже добу жінка не знаходить собі місця, не може до нього додзвонитися.
Там страшний був удар. Я нічого не можу дозвонитися, бо там остався чоловік, ну, він інвалід, і я його не могла вивезти.
У найбільш обстрілюваній ворогом Юнаківській громаді, за словами голови, ще лишаються люди.
Ми поїдемо з автобусом, будемо уговорювати ще людей, щоб люди виїжджали. Ті, хто вчора приїхав з Могриці, ми Сьогодні вже одного лежачого відправили до лікарні. Цих уже зараз усіх будемо розселяти по общежиттю і вже їх оформили.
З небезпечного прикордоння вдалося евакуювати близько 500 цивільних. Ще стільки ж виїхали самотужки. За інформацією військової адміністрації, загалом у 5 громадах, котрі підлягають під обов'язкову евакуацію, живуть майже 6,5 тисяч людей. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.